Привіт! Як справи після тижня зборів? Чи лишилися ще у тебе сили?
עברו רק 3 ימים,
Звісно, ще минуло небагато часу, але я вже можу відзначити, що інтенсивність тут дуже висока, і мені потрібно до цього ще звикнути.
אבל פה מאוד גבוהה, ואני צריך להתרגל לזה, אבל רושם ראשוני מאוד.
Скажи і зізнайся чесно, що найтяжче для тебе на зборах?
הריצות של קריסטיאן.
Найтяжче – це пробіжки від Крістіана.
Хочу почути твої враження від перебування в команді. Які вони, як взагалі тебе прийняли в команді?
הרושם הראשון
Перші враження найприємніші.
לגבי הקבוצה
Дуже технічна команда, швидкість, темпи, професійний персонал, словом, дуже високий рівень.
מאוד טכני, מאוד מהירים, קצב גבוה
І все є для того, щоб розвиватися і демонструвати хороші результати.
כל אימון יש מלא אנשי צוות, ממש ברמה הכי גבוהה שיש.
Давай тепер розкриємо усі таємниці. Скажи, будь ласка, як тобі здалося, хто у команді найвеселіший?
פשאו. <laughs>
А хто найсерйозніший у команді?
גוטולק. <laughs> Serious man, but good player.
Серйозний чоловік, але хороший гравець.
А хто найтехнічніший?
נזרנקו.
У кого класний удар?
גוצולק. גוצולק, yes.
Перше слово, яке ти вивчив українською мовою.
דקוג'י.
Дякую.
Як тебе вже називають у команді?
בטון. <laughs>
Розкажи про себе як футболіста, де ти грав, що вигравав, чим пишаєшся за свою кар'єру.
התחלתי לשחק כדורגל מקצועי בגיל 6.
Я прийшов у футбол у 6 років. Потім перейшов до команди ХПЛ Тель-Авів, а вже звідти у ХПЛ Єрусалим, де, можна сказати, я зріс як футболіст.
עברתי כמה קבוצות, ואז הגעתי להפועל תל אביב, בליגה הראשונה, ומשם התקדמתי להפועל ירושלים, שם עשינו פלייאוף עליון.
Мої показники результативності стали набагато кращими, а тепер я в Поліссі.
Розкажи, як так сталося, що ваші із Поліссям дороги зійшлися, що тебе найбільше зацікавило у цій пропозиції, от з чого усе починалося?
החלום שלי זה היה לשחק באירופה, וברגע שהגיעה ההצעה מפוליסיה, קבוצה ממש טובה באוקראינה, עם אפשרות לשחק באירופה, אז לא חשבתי פעמיים, ולקחתי את ההצעה הזאת בשתי ידיים, וכשהגעתי יומיים לחתום, מאוד התרשמתי מהמקום ומהאנשים, ואני מאוד מרוצה.
Моєю мрією завжди було грати у Європі. І як тільки надійшла пропозиція від Полісся, дійсно хорошої команди в українській лізі з можливістю грати в Європі, я не розмірковував ані секунди. І я сприйняв цю пропозицію обома руками за. Через 2 дні уже приїхав підписувати контракт. Я був дуже вражений і місцем, і людьми, і дуже задоволений.
А коли ти вперше почув про інтерес до тебе з боку Полісся, якою була от твоя перша реакція?
זה היה לפני איזה 3 חודשים, ולא כל כך האמנתי בהתחלה, כי היו לי גם לפני עוד הצעות, וזה לא כל כך קרה, אבל ברגע שזה התקדם והתקדם עוד, אז מאוד התרגשתי וקיוויתי שזה יצליח.
Це було приблизно 3 місяці тому, і я спочатку не дуже повірив. Просто у мене були інші пропозиції. А коли почалися перемовини, я дуже хвилювався, щоб усе склалося.
Як ти думаєш, якщо порівняти чемпіонати Ізраїлю та України, який сильніший?
Український, я думаю.
האינטנסיביות פה,
Інтенсивністю, темпом, як на мене, український чемпіонат рівнем вищий.
הקצב, הכל פה.
Ти щось до цього знав про український чемпіонат, про український футбол, можливо, якісь команди знав і чи футболіста якогось?
היה לי פה חבר ששיחק חברים ששיחקו בזוריה,
Мої друзі тут грали і досі грають. Мова про Макса Гречкіна та Едуардо Герреро, який нині у «Динамо Київ».
מקס גרצ'קין ואדוארדו גררו.
Я запитав їх про лігу, про все, що мене цікавило, і обидва сказали, що я повинен прийняти цю пропозицію.
עכשיו הוא משחק בדינמו. שאלתי אותם על הליגה, על הכל, והם אמרו לי שממש טוב.
Зізнайся чесно, чи відмовляли, чи відмовляв хтось тебе від цього приходу в Україну? Не знаю, можливо, родина, можливо, друзі.
כן, יש אנשים
Деякі люди мені казали: не їдь туди, там же війна.
אבל
Але в Ізраїлі теж війна. Моя ж мрія була потрапити у Європу, і я не хотів від неї відмовлятися.
לא חושב לוותר על זה בקלות.
А коли ти почав з'ясовувати якусь першу інформацію про Полісся, що тебе найбільше вразило?
The base.
База
וואו, professional.
професійно.
It's the best ever I see.
Це найкраще, що я бачив.
I see the place.
А коли я це побачив на власні очі, вона величезна і там є все, що треба футболісту для роботи і відпочинку.
Big and you have everything there. From play, basketball, <laughs> snooker.
Як ти думаєш, що буде найтяжче для тебе під час адаптації?
להגיע זר למקום למדינה אחרת, זה לא קל, מבחינת השפה, מבחינת התקשורת עם האנשים, אבל אני חושב שאני אעבור את זה.
Так, адаптація трохи буде потрібна. Коли людина приїздить в іншу країну, це нелегко з точки зору мови, спілкування з людьми. Але я думаю, що швидко освоюсь.
Скільки ти собі даєш часу на адаптацію?
Я думаю, десь місяць.
I think one month.
It's enough. It will be enough.
Yeah.
Цього буде досить.
Напевне, присутність Томера Йосефі тобі допоможе.
בטח, אנחנו חברים טובים, וזה שאנחנו מאותו מדינה ומכירים לפני, עוזר לי מאוד.
Звичайно, ми хороші друзі, і той факт, що ми з однієї країни і знайомі вже давно, мені дуже допомагає.
А до кого першого надійшла пропозиція? До Томера чи до тебе?
I think me, but I don't want to lie.
Я думаю, що до мене, але не хочу обманювати, <laughs> вам треба перевірити.
You need to check. <laughs>
Отож, розкажи, будь ласка, який він футболіст? Сильний? Дай характеристику.
הוא מאוד טכני, יש לו בעיטה מצוינת ורגל שמאל מאוד טובה.
Він дуже технічний, має відмінний удар і хорошу ліву ногу.
שחקן חכם שרואה את כל המגרש והוא יכול מאוד לעזור לקבוצה.
Розумний гравець, який бачить усе поле і може дуже допомогти команді.
А який ти футболіст?
אני חושב שאני חכם במשחק עצמו, ואני יכול להוסיף לקבוצה הרבה גולים ובישולים, וכמובן אנרגיות.
Я думаю, що я теж розумний гравець, можу додати команді в якості та кількості результативних передач і, звичайно, енергії. Напевно, ось це.
Який найяскравіший футбольний спогад з твого дитинства?
ששמתי במשחק אחד 20 שערים, שהייתי במכבי תל אביב בגיל מאוד צעיר.
Я забив близько 20 голів за одну гру, коли був у Макабі Тель-Авів. Мені було 10, і ми виграли із рахунком 72-16.
מהרגע הראשון במשפחה תמיד הייתי עם כדור בין הרגליים.
Щоправда, грали 8 на 8.
Які завдання на сезон ти ставиш перед собою? Скільки тобі треба забити голів, щоб пишатися собою в кінці сезону?
אני חושב שאני צריך לפחות לתת 8 מספרים, like 4 assists, 4 goals, something like this.
Думаю, я повинен зробити хоча б 8 результативних дій, наприклад, 4 голи і 4 асисти.
Чи є у твоєму житті речі, які важливіші за футбол?
Family, my girlfriend, and my dog.
Сім'я, моя дівчина і моя собака.
Чи забереш ти з собою в Україну дівчину і собаку? <laughs> Чи вони переберуться теж в Україну разом з тобою?
Of course, of course.
Звісно, звісно, дівчина навчається зараз.
She's studying now. So after we marry in the summer.
Влітку ми одружуємося, і після цього вона переїде жити до мене у Житомир.
So after she come to live with me in Житомир, with my dog, Lenny.
І моя собака Лені теж.